Всіх вітаю на каналі компанії «Укрспецзбут». Ми продовжуємо знайомитись з системами туманоутворення, і на огляді у нас комплекти системи туману для приватних та комерційних об'єктів. Головна особливість – це легкість та швидкість монтажу, з яким впорається навіть людина без спеціальних знань. Інтуїтивно зрозуміле керування через Bluetooth, безшумна робота насосу та зручність обслуговування в процесі експлуатації. Тепер розглянемо, які комплектуючі входять до комплектів, як їх з'єднувати між собою, куди та що під'єднати. Комплект постачається у заводській картонній коробці. До складу входить агрегат високого тиску з робочим тиском 70 бар та рівнем шуму 20 дБ, патрубки для підключення фільтрації, механічний фільтр з нержавіючої сталі з швидким з'єднанням, шприц для масла, стартовий конектор, нейлонова труба 1/4 дюйма чорного кольору, стандартної довжини 5 метрів, нержавіюча труба 1/4 дюйма довжиною 750 мм. При бажанні її можна замінити на нейлонову трубу. Форсунки туманоутворення розміром 0,15 мм. Є можливість замінити форсунки від провідного італійського виробника. Коліна, муфти під одну форсунку, кінцева заглушка з боковим підключенням форсунки, хомути з нержавіючої сталі з каучуковим вкладишем, ножиці для нейлонової труби, інструкція та запасні кільця ущільнювача. Зверніть увагу, що з заводу агрегати високого тиску йдуть без масла. Обов'язково перед запуском потрібно залити нове масло. Найважливіше, що є можливість додавати або міняти будь-які комплектуючі з набору, які завжди є у нашому магазині. Наразі покроково розглянемо монтаж системи. Крок перший. Масло. Знімаємо передню кришку насоса, натиснувши на обидві заклепки з обох боків, бачимо отвір для заливання масла. За допомогою шприца заливаємо у отвір 80 мл. Марка масла 15В40. Якщо у патрубку масла виник повітряний затор, то необхідно відкрити кран знизу насоса та випустити повітря. Також через цей кран виконується злив відпрацьованого масла. Крок другий. Вода. Для підключення води до агрегату знадобиться підведене водопостачання з краном півдюйма з зовнішнім різьбленням. До цього крану накручується вхідний патрубок насосу з фільтром, а далі підключається до насосу за допомогою конектора. Після підключення до водопостачання відкрийте подачу води. Знизу на фільтрі відкрийте кран та випустіть повітря, після чого закрийте кран фільтру. Крок третій. Монтаж. На виході агрегату встановіть стартовий конектор. Далі підключіть нейлонову трубу та доведіть її до місця, де потрібне охолодження.
Якщо стандартної довжини труби не вистачає, ви можете дозамовити необхідну кількість разом з усіма необхідними комплектуючими. Після цього під'єднується нержавіюча труба через муфту під одну форсунку. І далі вже через ті самі муфти з'єднувати нержавіючі труби між собою. Необхідно виконати мінімум одне кріплення біля кожної форсунки за допомогою кріпильного хомута. У кінці лінії встановити заглушку під форсунку. Крок четвертий. Керування системою. Для підключення агрегата до вашого девайсу по Bluetooth необхідно увімкнути живлення 220 вольт. Далі, з вашого пристрою відскануйте потрібний QR-код в залежності від вашої операційної системи, який розташований збоку на корпусі насоса. Вас перенесе в App Store або Play Market, де безкоштовно завантажте та встановіть необхідний додаток. Відкрийте застосунок. Там, де символ Bluetooth, натисніть та знайдіть ваш агрегат у списку. Виконайте сполучення. У додатку є простий таймер, час роботи та час паузи, та більш складний з програмуванням по тижням. Крок п'ятий. Перший запуск. Після встановлення усіх елементів та кріплень необхідно у муфти вкрутити форсунки, окрім останньої у заглушку. Це потрібно для скидання повітря з системи та промивки її від сміття. У додатку натисніть кнопку постійної роботи. Декілька хвилин необхідно, щоб система попрацювала у такому режимі, після чого вимкніть насос через додаток. Далі у кінцеву заглушку вкручуємо останню форсунку і знову вмикаємо насос. Насолоджуємося туманом. На цьому наш огляд завершується. Нагадую, що фахівці Укрспецзбут завжди раді відповісти на всі ваші питання. Дякую усім, хто долучився до перегляду. До зустрічі у наступних випусках.